Вітаємо всіх шанувальників нашого каналу. Сьогодні ми вас запрошуємо у подорож до столиці Литви Вільнюсу. Мандрівку вулицями Вільнюса ми почнемо з його центральної історичної частини Кафедральної площі. Кафедральна площа – це головне місце литовської столиці. Тут сконцентровано декілька визначних пам'яток міста. Найголовніше і найгарніше – це кафедральний собор Базиліка святого Станіслава та святого Владислава. Католицький собор у стилі класицизму, який має одинадцять капел. Собор присвячений святому Станіславу, краківському єпіскопу, та святому Владиславу, королю Угорщини. У ньому проходили майже всі коронації Великого князівства Литовського. Після хрещення Литви у тисяча триста вісімдесят сьомому році польський король та литовський князь Ягайло наказав збудувати на цьому місці християнський храм, освяченим ім'ям святого Станіслава. Нинішній свій вигляд храм набув у тисяча вісімсот першому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було відновлено скульптури на фасаді собору. На сьогоднішній день храм повністю відновлений і працює. Під кафедральним собором знаходиться усипальниці короля польського і князя литовського Олександра, Вітауса Великого та його дружини Анни, двох королев Єлизавети та Барбари. В одній із меж храму знаходиться урна з прахом серця короля Владислава Вази. Поряд з храмом височіє його чотириярусна дзвіниця. Це старовинна споруда шістнадцятих-вісімнадцятих століть. Її висота становить п'ятдесят два метри, а крону прикрашає хрест заввишки майже три метри. На четвертому ярусі дзвіниці розташований годинник роботи німецьких майстрів, встановлений триста п'ятдесят років тому.
За кафедральним собором знаходиться будівля палацу правителів Великого князівства Литовського, які мешкали тут з тринадцятого століття. У шістнадцятому столітті дружина Сигізмунда Першого принцеса Бона Сфорца перебудувала палац у стилі Ренесансу, а Сигізмунд прикрасив його колекцію картин, гобеленів та коштовностей. Тут зберігалася величезна бібліотека на чотири тисячі томів. Вперше в Литві тут було поставлено оперу. У сімнадцятому столітті під час війни з Московією палац правителів зруйнували та висадили на його місці сквер. Відновлення палацу почалося у дві тисячі другому році. Нині тут знаходиться Національний музей, де зберігаються витвори мистецтва та археологічні експонати. На цій же площі у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році було встановлено пам'ятник великому князю Гедімінасу. Згідно з легендою, саме тут князь побачив віщий сон, у якому залізний вовк вив, як ціла сотня вовків. Жрець розтлумачив сон так: залізний вовк – це безстрашна фортеця, яка буде поставлена князем, а вовче виття – це його слава. Тому у тисяча триста двадцять третьому році Гедімінас звелів заснувати на цьому місці нову столицю. Саме цей рік і вважається роком заснування Вільнюса. Далі нашу прогулянку ми продовжимо вулицею Пілес. Вулиця Пілес була головною вулицею Вільнюса з моменту його заснування. Ще у дев'ятнадцятому столітті по ній проходила центральна магістраль міста, яка з'єднувала стародавній замок з будинком міської ратуші та гострою брамою. До цієї вулиці примикали безліч невеличких вуличок з колоритними особняками та внутрішніми двориками. Але сьогодні все виглядає інакше. Пам'ятки старовинної архітектури приваблюють сюди сотні туристів, тому тут ніколи не буває тихо чи безлюдно. На будинку номер десять ми можемо побачити меморіальну дошку, на якій сказано, що у цьому домі зупинявся український поет та художник Тарас Шевченко, який мешкав тут упродовж тисяча вісімсот двадцять дев'ятого — тисяча вісімсот тридцятих років і на все життя зберіг теплі почуття до Вільнюса.
Продовжуючи нашу подорож, ми вийшли на площу Симонаса Даукантаса. Основною визначною спорудою на площі Даукантаса є президентський палац. Щонеділі опівдні тут проходить урочиста церемонія зміни прапора, участь у якій беруть воїни роти почесної варти Збройних сил Литви. Протягом століть президентський палац неодноразово змінював своє призначення. Нині тут відбуваються зустрічі з главами інших держав. У широкому дворі президентського палацу облаштовано невеликий фонтан. Ще однією визначною пам'яткою площі Даукантаса є Вільнюський університет. Це найстаріший університет Литви та Східної Європи, який був заснований у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році. На стіні історичного факультету встановлено меморіальну дошку на честь перебування у Вільнюсі Тараса Шевченка. А ще тут ви можете побачити цікаві унікальні старовинні двері до наукової бібліотеки університету. З протилежної сторони невеличкого дворику в ніші будівлі філологічного факультету встановлено пам'ятник Крістіану Донелайтісу, одному з найяскравіших литовських поетів. Далі ми виходимо на вулицю Святого Іоанна, яка також межує з кварталом університету. Тут, у дворі Вільнюського університету, знаходиться костел святих Іоаннів та його дзвіниця. Будівництво костелу почалося у тисяча триста вісімдесят сьомому році і завершилося через тридцять дев'ять років. Повна назва храму – Костел святого Іоанна Хрестителя та святого Іоанна Богослова. Спочатку храм був збудований у готичному стилі, проте у першій половині вісімнадцятого століття набув явних рис пізнього бароко. У двадцяті роки дев'ятнадцятого століття багатий інтер'єр в стилі бароко було знищено. Дзвіниця костелу святих Іоаннів має висоту шістдесят вісім метрів і є однією з найвищих будівель старого міста. Біля входу у двір університету зі сторони вулиці Святого Іоанна ви побачите скульптуру ліхтарника. Скульптор зобразив людину, яка підняла руки вгору, тим самим показавши, що джерело світла високо і воно недосяжне, але світить вночі і дає людям надію. Далі наша подорож продовжується по вулиці Пілес до будинку сигнаторів. Це історична архітектурна пам'ятка. Саме у цьому будинку шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було підписано акт про відновлення незалежності Литовської держави. Нині у цьому домі знаходиться філія Національного музею Литви.
На вулиці Святого Миколая знаходиться музей або галерея бурштину. Музей було відкрито у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ви можете тут ознайомитися з історією балтійського бурштину і його використанням. За костелем Святого Михайла вражає своєю архітектурою костел Святої Анни. Величезна готична церква з двома високими вежами, збудована з цегли у шістнадцятому столітті. Цей унікальний і неповторний римсько-католицький храм вважається шедевром пізньої полум'яної готики. Кам'яна будівля була зведена у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому — тисяча п'ятсот п'ятдесятому роках за проектом архітектора Бенедикта Рейта. Із костелем Святої Анни пов'язано багато легенд. В одній з них розповідається, що майстер, який будував монастир Бернардинів, доручив своєму учневі будувати костел Святої Анни, тому що той захворів. Коли будівництво було закінчено, то будова учня у багато разів перевершила те, що будував учитель. В нападі заздрощів майстер зіштовхнув свого учня з будівельних лісів, і той загинув. У дев'ятнадцятому столітті до костелу прибудували дзвіницю у готичному стилі. Неподалік від цих костелів у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році було встановлено пам'ятник Адаму Міцкевичу. Тепер ми прямуємо до вулиці Літерату, тобто літераторів. Вважається, що ця вулиця отримала назву Літерату лише у першій половині дев'ятнадцятого століття на честь поета Адама Міцкевича, який проживав тут у будинку номер п'ять. Про що свідчать три дошки з написами з литовської, російської та польської мовами. У дві тисячі восьмому році у групи творчих людей виникла ідея оживити вулицю та прикрасити її витворами мистецтва. На вулиці було урочисто відкрито стіну, на якій художники протягом двох років розміщували спеціально створені посвяти літераторам. Ці таблички з різних матеріалів до цього дня прикрашають будинку.
Зараз ми з вами виходимо на ще одну з найдавніших площ міста – Ратушну. Саме тут схрещувалися торгові шляхи і був колись ринок. У роки Другої світової війни площу перейменували на музейну і лише на початку двадцять першого століття провели її реконструкцію, відбудували фонтан та повернули його історичну назву. В наш час Ратушна площа регулярно стає місцем проведення концертів та ярмарків. Тут також відбуваються всі міські свята. У різдвяний час на ній встановлюється ялинка та проводяться гуляння. У березні Ратушна площадь пропонує гостям поринути у щорічний ярмарок Казюкаса. Однією з бічних вуличок, які виходять на Ратушну площу, є вулиця Стекліу. Тут, у невеликому дворику будинку номер чотири, встановлено скульптуру, яка отримала назву «Літописець». Ця скульптура увічнює одного з найвідоміших друкарів Вільнюського краю Франциска Скорину. Наша подорож продовжується вулицею Жиду до німецького фонтану, а далі вулицею Миколая. Однією з найвидатніших споруд на цій вулиці є костел Святого Миколая, виконаний у готичному стилі, який був збудований у тисяча триста вісімдесят другому — тисяча триста вісімдесят сьомому роках. Він кілька разів реконструювався та відновлювався. Зараз служба тут ведеться литовською мовою. Кожен знає, що лікар Айболить під деревом сидить, приходить до нього лікуватися і корова, і вовчиця, та інші домашні та дикі тварини. Айболить вилікує усіх, але у Вільнюсі він не сидить під деревом, а стоїть, трохи схилившись над маленькою дівчинкою з кішкою на руках. Скульптура зображує чоловіка в пальто в усім знайомому єврейському капелюсі. На п'єдесталі напис громадянину міста Вільно, доктору Цемаху Шабаду, прототипу доктора Айболіта. Пам'ятник встановлено на вулиці Месіно посеред старого єврейського кварталу і присвячений незвичайному лікарю, який надавав допомогу людям і тваринам та прославився не тільки як спеціаліст своєї справи, а як великий альтруїст. Ось ми знову повернулися на вулицю Діджої, тепер вже до костела Святого Казимира.
По вулиці Діджої ми вийшли до пам'ятника Йонасу Басанавічусу, підписанту акту про незалежність Литви, і площі, названої його ім'ям. Тут є будівля Литовської національної філармонії. В цьому будинку у тисяча дев'ятсот шостому році відбулася прем'єра першої литовської національної опери «Біруте». А сьогодні тут проходять концерти симфонічної, камерної та джазової музики. Ми наближаємося до церкви Святого Духа. Після укладання Брестської унії в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році тут розмістився православний Віленський Свято-Троїцький чоловічий монастир. Згодом цей монастир опинився під владою уніатів. Після того, як стали виганяти з монастиря православних, поступово утворився новий монастир при Свято-Духовому храмі. Це сталося у тисяча шістсот дев'ятому році. Нині тут знаходиться центр Віленської та Литовської єпархії Російської православної церкви. До речі, православний Свято-Духів монастир є одночасно і жіночим, і чоловічим. Зараз ми з вами опинилися перед Гострою брамою. Це знамениті міські ворота шістнадцятого століття та каплиця з іконою Матері Божої. Гостра брама – це один з найкращих архітектурних пам'яток міста в стилі Відродження. Це був східний вхід до міста, але протягом декількох століть місто так розширилося, що гостра брама опинилася майже в центрі. Над в'їздом брамою у тисяча шістсот сімдесят першому році кармелітки з монастиря Святої Терези побудували каплицю для ікони Діви Марії. Це найвідоміший образ Божої Матері в литовському мистецтві. Крім того, вважається, що ікона має цілющу силу. На початку шістнадцятого століття Вільнюс був оточений потужною фортецею з п'ятьма воротами. Але лише одні з них зберіглися до нашого часу – це ворота Гострої брами. Така незвичайна назва пов'язана з назвою князів Острога. Браму прикрашають литовський герб із зображенням Гермеса в крилатім шоломі. Зовнішня сторона вежі прикрашена гербом князівства Литовського та фрескою з зображенням Спасителя. А праворуч вежі збереглася невеличка ділянка відновленої стіни фортеці.
І остання наша розповідь про ще одну визначну пам'ятку міста – Три хрести, яку добре видно з Бастіонної гори. Три хрести – це пам'ятник сімнадцятого століття у вигляді трьох хрестів на вершині пагорба. Згідно з легендою, у чотирнадцятому столітті язичники Вільно напали на ченців-францисканців. Сім з ченців були страчені на ринку, а сімом вдалося врятуватися. Чотирьох утікачів спіймали і скинули з Лисої гори в річку Вільню, а троє були розп'яті на хрестах на Лисій горі. На згадку було встановлено пам'ятник з деревини у тисяча шістсот тридцять шостому році. Під час Першої світової війни у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році було зібрано кошти та організовано роботу над будівництвом пам'ятника з довговічного матеріалу. Нові хрести стояли до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, поки їх не підірвали вночі за наказом радянської влади. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році хрести відновили як пам'ятник жертв сталінізму. Наша подорож вуличками Вільнюса підходила до кінця. Ми розуміли, що сюди потрібно буде повертатися знову і знову, тому що за один день переглянути і познайомитись з Вільнюсом неможливо. Сподіваємося, що наші плани здійсняться. До побачення, Вільнюс!
You, you, do, do.